Виконуємо задачу два практичної роботи чотири за підручником інформатика восьмий клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шкодько дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. Виконувати задачі ми будемо мовою програмування Python, використовуючи середовище розробки I D L. Відкриємо I D L, хоча ви, звичайно, можете використовувати інше середовище розробки. Створимо нове вікно, файл, New File. Підключимо модуль графічного інтерфейсу Tkinter. Створимо вікно програми з іменем root. Нам потрібно обчислити значення такого виразу. Як бачимо, у виразі у нас є дві змінні. Дані зміни будемо вводити в текстові поля, а результат будемо виводити в текстовому написі. Але для того, щоб було зрозуміло, для чого призначені текстові поля, також створимо текстовий напис. Отже, створимо текстовий напис з іменем label один. Текст у написі буде А дорівнює. Розмістимо текстовий напис у вікні. Тепер створимо текстове поле з іменем entry один. Розмістимо текстове поле у вікні. І ще так по одному. Label два і entry два. Тут же у нас буде B дорівнює. Результат будемо виводити в текстовому написі з іменем label три. Створимо його. Тексту ніякого не буде зараз. Розмістимо у вікні. І обчислення буде виконуватися тоді, коли натискаємо по кнопці. Створимо кнопку з іменем Button. Нехай на кнопці буде написано "Обчислити".
Розмістимо кнопку Button у вікні. Тепер давайте збережемо файл Save або Save As. Зберігаємо з іменем практична чотири два та виконуємо Run. Run module. Так, десь у нас помилка. Лейбл з малої літери написав. Так, бачимо, в нас є текстові поля, текстові написи і кнопка. Зрозуміло, коли ми натискаємо по кнопці, зараз нічого не відбувається. Давайте створимо обробник події натиснення на кнопку. Його потрібно створити перед кнопкою. Створимо його ось тут. Запишемо ключове слово def. Далі назвемо. Назвемо, наприклад, button click. Двокрапка, Enter. І зверніть увагу, що ось тут автоматично утворений відступ. Відступ має бути обов'язково. І він рівний одному натисненні клавіші Tab. Отже, ми змінній А повинні присвоїти значення, яке буде введене в текстове поле entry один. Але, незважаючи на те, що ми в entry один введемо число, це буде рядковий тип. Нам потрібно з рядкового типу перетворити в дійсний. Для цього скористаємося функцією float. А далі за допомогою метода get забираємо значення з entry один. Аналогічно для другого присвоїмо вже змінній b. І тепер потрібно обчислити вираз. Присвоїмо його змінній result. І виведемо результат в текстовий напис label три. Тепер потрібно зробити навпаки, з дійсного типу перетворити в рядковий. Це ми зробимо за допомогою функції str.
Давайте збережемо та виконуємо. І нічого, як бачимо, не відбувається. А це не відбувається тому, що для опрацювання події натиснення на кнопку потрібно встановити параметр command і надати йому посилання на функцію, яка діятиме при натисненні. Так, назва функції у нас ось обробника події. Скопіюємо, щоб не помилитися. Вводимо значення, обчислити. Бачимо, у нас є результат. Давайте введемо, наприклад, від'ємне значення мінус п'ять і якесь дійсне одна ціла дві десятих через крапку. Так, все добре. Єдине, що можна було б зробити ще більш гарніше, давайте, щоб було зрозуміло, що це за число. Нехай виводиться числово результат. Далі пишемо плюс, символ конкатенації, склеювання. Знову зберігаємо. Ось так. Так буде ще гарніше. Задачу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!